Майк Тайсон повертається. Минуло двадцять років. Бокс. Майк Тайсон, Джейк Пол. п'ятнадцяте листопада, американське місто Арлінгтон, стадіон ей ті енд ті Stadium. Велике боксерське шоу. Головна подія вечора – бій між культовим боксером, п'ятдесятивосьмирічним Майком Тайсоном і боксером-блогером Джейком Полом. Бій триватиме вісім раундів по дві хвилини. У боксерів будуть стандартні рукавички та не буде захисту для голови. Нокаути дозволені. Результат бою увійде до офіційного рекорду обох боксерів. Ще раз нагадую, дванадцять раундів не буде, буде вісім, якщо буде. Титули на кону не стоять. п'ятдесятивосьмирічний Майк Тайсон несподівано для багатьох вирішив повернутись у ринг. Перевірятиме здоров'я легендарного боксера двадцятисемирічний ютуб-блогер Джейк Пол. Зухвалий ютубер продовжує не лише вирішувати спортивні завдання, а й активно шукає можливості для привернення уваги до своєї персони. Тому багато хто впевнений, що поєдинок перетвориться на справжнє шоу, а його сценарій вразить і шокує усіх. Більшість вважає, що бій матиме виставковий характер. Звичайно, бентежить та обставина, що його результат піде у професійний рекорд. Але при цьому до кінця не хочеться вірити в те, що Пол зібрався на повну силу працювати проти залізного Майка. Безумовно, Тайсон готувався битися з блогером, шукає можливість вкотре нагадати всім про те, яким великим спортсменом він був. Але в п'ятдесят вісім років та ще й після серйозних проблем зі здоров'ям вірити в оптимальність кондиції Майка ну якось складно. У багатьох останніх виставкових поєдинках за участю легендарних боксерів минулого рефері показово виносили рішення про нічийний результат. Ось і тут, щоб не образити нікого з хлопців, ситуація може скластися так, що буде нічия. Тоді, безумовно, можна буде говорити про ошукані очікування фанатів. Вони впевнені, що все буде по-серйозному. А на виході можуть отримати лише обманку, фейк, поєдинок без інтриги та інтересу. Проте багато хто хоче, щоб хлопці зарубалися по-серйозному. І далеко не всі вважають, що в цьому протистоянні домінуватиме і виглядатиме краще блогер. Навпаки, вони впевнені в тому, що досвід та майстерність Тайсона позначаться. Друзі, ви як вважаєте, хто переможе? Тайсон чи Пол? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз.
Нагадаю, спочатку цей бій мав відбутися двадцятого липня, але його перенесли через погіршення стану здоров'я залізного Майка. Двобій мав відбутися в американському Арлінгтоні і тривати знову ж таки вісім раундів, однак через виразку Майка поєдинок перенесли. На жаль, через загострення виразки мій лікар порадив мені зменшити тренування на кілька тижнів, щоб відпочити та відновитися. Моє тіло зараз у кращій формі, ніж було у дев'яностих роках. Джейк Пол, можливо, це і додало тобі трохи часу, але зрештою ти все одно будеш нокаутований і назавжди залишиш бокс. Я ціную ваше терпіння і з нетерпінням чекаю незабутнього виступу, зазначив Майк Тайсон. До речі, Тайсон заробить за бій не менше ніж двадцять мільйонів доларів. І на цьому фоні деякі проблеми зі здоров'ям не такий вже й великий аргумент, щоб відмовитись. Якщо ж говорити про фізичну форму, то вона зараз у нього в нормі. Майк став набагато кращим, його енергія хороша. Майк зібрав усе воєдино, ментально і фізично. Він удосконалює свої техніки на тренуваннях і стає кращим з кожним днем. Його захист, його сила, його швидкість, його витривалість, його кондиції – все, що йому потрібно, щоб зробити чудове шоу. Єдина гарантія, яка у нас є – Майк наважиться вбити або померти. Він полюватиме за цим хлопцем як божевільний. Йому потрібен лише один дотик. Якщо Майк торкнеться його, все буде закінчено, зазначив тренер Рафаель Кордейро. Джейк Пол, в свою чергу, поглузував над екс-чемпіоном світу Майком Тайсоном, запропонувавши йому набити дивне тату у разі поразки у їхньому поєдинку. Майкі, Майкі, якщо протримаєшся зі мною довше чотирьох раундів, я додам тобі п'ять мільйонів доларів. Якщо ні, зробиш тату. Я люблю Джейка Пола, зазначив Пол. Друзі, які у вас прогнози на бій? Хто переможе, Тайсон чи Пол? Пишіть свої прогнози в коментарях під цим випуском. Чекаємо, як чекаємо і на сам бій. Ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте, з п'ятниці на суботу. Тайсон Пол, США, Арлінгтон, вісім раундів, чи скільки їх там буде насправді. Що це буде? Велике боксерське шоу чи супербій? Чекаємо на нього.